У мене цілі були вікна, я ж поставила, у мене п'ять разів було влучання. П'ять разів було. Чую, сусіди побігли. Я не бігаю, у мене астма, хворі легені, серце. Я не спускаюся. Я сиджу з документами. Коли воно летить, я у туалеті, ближче до виходу, і шлюз також до виходу ближче. Я за документи і думаю, та ні, в мене бойлер у туалеті, ну як бухне, приб'є. Я зайшла в ванну з цим всім, з документами, з своїм цим, з телефоном, у мене лампа на сонячній. І я зайшла, і як почула пряме влучання, як будто би, ну, на кришу впало. Два було прильота, і все посипалося. Ну, я чекаю, що буде далі. А тоді так перечекала, мабуть, годину. І чула, як у мене все летіло. Повністю в квартиру упало велике вікно, перекинувся телевізор, балконні двері зірвані, вікна ціле, якби, а пошкоджене. Ну, не можна користуватися, все попадало. Кухня так само, ну як, це капець. Витяжка впала, зірвалася. Все добре. Я в 4 години телефоную сину. Синок, горить четвертий поверх. Моя сусідня квартира, ОСБ був балкон забитий після ремонту. Горить, палає, а я дихати не можу. Ну, я знаю, я мочу ці серветки тряпочні. Бігають, викликала 101, горить квартира 93-я. І щоб менше це, і мене пожежники вивели, сказали, тут тримайтеся, не можна. І дуже довго горіло. Нехай, все добре. Я жива ціла, а вона мене спасла.